На чому я спеціалізуюсь як ведичний астролог? Відповідно, таке саме питання задайте собі. На чому спеціалізуєтеся ви як ведичний астролог? Хорошо? Ну, от, дивіться. Моя спеціалізація перша – це є духовний фундамент плюс базові знання ведичної астрології. Перший рік навчання, він є найважливіший, і те, чому у мене студенти вчаться п'ятнадцять місяців, це є фундамент. Без цього фундаменту вивчення ведичної астрології другий, третій, четвертий рік не мають ніякого сенсу. На даний момент в мене вже є готовий курс, базовий курс ведичної астрології, тривалість п'ятнадцять місяців. От, ми там вчимося. Далі є другий рік навчання, це накшатри, глибокий розбір. Перше, чотири години начитка відео про кожну накшатру. Далі, по кожній паді я даю кілька гороскопів, кілька прикладів. Там може бути три-п'ять гороскопів, може бути, ну, від трьох до восьми гороскопів на кожну паду. Тобто, наприклад, Ашвіні, перша пада, Сонце в першій паді Ашвіні. Да, три гороскопа Сонця, там, ну, від трьох до восьми, там, кажу, в різні там коливаються. От, є також ці м, місяць. От, я робив такий спеціально великий курс. Він зараз в процесі, в, обро... ну, в роботі, зараз я ним займаюсь, бо тому що ну, курс записати треба два-три роки часу, це не все так швидко. Там, повірте, треба попрацювати добре. Третій рік навчання – це будуть дробні карти, і четвертий – це додаткові техніки. Ну, тобто я так планую курси, роблю такі великі, глобальні, тобто ти прийшов і на одному курсі вчишся. Знаєте, не бігаєш, там піймав, там піймав, там піймав. Тут прийшов, засів, пару років спокійно відівчився, маєш чистий спокій. Це мій рівень, да, з чим я працюю. Питання, з чим працюєте ви, тобто як спеціаліст з ведичної астрології. Далі, я займаюся консультаціями. На базі консультацій, в принципі, найкраще, що для мене, це, ну і для людей, то, що я бачу, це пройти базовий курс ведичної астрології. На базі цих знань я створив проект «Перший чесний мільйон». Ну, от, ми правильно виставляємо цілі. Далі також є курс самооцінка, вона має духовний фундамент, на духовному фундаменті це все робиться. Далі, в мене є тренінг по самооцінці, от, є додаткові от, за навчання, заняття. Також я займаюся тим, що ну, консультації проводжу. Мій профіль по консультаціях це є, ну, я в порядку, тобто я стосунки, гроші, здоров'я. Я в порядку. Призначення, от, яка людина, риси характеру, в якому напрямку йти рухатись. Друге, стосунки. Що в людини працює, що не працює, як людина в стосунки йде, де, де добре в стосунках, де погано, і там всі ті грані пропрацьовуємо. Третє, гроші. Чи гроші є, чи нема, що робити, як робити. Четвертий рівень, якщо три пройдені правильно, зі здоров'ям буде все в порядку. Є якісь кармічні задачі, от, в здоров'ї я не дуже пхаюсь, от, я розумію те, що людину потрібно привести в порядок. Якщо, наприклад, раніше у мене було там постійно перевантаження по здоров'ю, Логічно, що я в якийсь момент потрапив в лікарню з серцем. Три дня полежав, подивився в білий потолок, сказав, так жити не можна. Я вийшов з лікарні, почав зменшувати кількість цього м'яса, бо я працював в ресторанах. От, потім став вегетаріанцем, кинув пити, курити. Все, остаточно з тим всім я попрощався. Це було, ну, як сказати, режим дня я почав дотримуватися, це був ще дві тисячі восьмий рік. От, і в дванадцятому році, тринадцятого лютого, я повністю кинув пити, курити, це вже остаточно. <clears throat> Також, бачите, це був час, для цього потрібно було кілька років. От. Можливо, все, все можливо змінити, але потрібен час. Ну, знову ж таки, людині просто сказати, просипайся зранку. І що? Непонятно. Але коли людині пояснюєш, коли ти просипаєшся, що робиться, як робиться, чому це все відбувається, людині набагато легше в цьому напрямку рухатись, ну, відповідно, відбуваються зміни, ну, от, і людина може покращити своє життя. Тоді результати будуть набагато краще. Так що так. Окей, це моя спеціалізація. Питання до вас. На чому спеціалізуєтеся ви? Чим ви можете бути корисні для людей? Інстру... Ну, ведичний астролог – це всього лиш інструмент, та, який допомагає вам бути чимось корисним для людей. Будьте корисні, люди вам будуть вдячні за це і на словах від душі плюс грошима. Тоді все буде добре. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.